Доброго-доброго вечора. Хочу такий розклад подивитися. Назву його "Нежданчик". От. Нежданчик. То, що ви не очікуєте. Ну, давайте подивимося. Нежданчик. Прям таке слово інтересне. Ну, по-русски нежданчик, по-українськи. Просто що не очікуєте, так? Давайте подивимося. Чого ви не очікуєте? Чого ви не очікуєте? Чого ви не очікуєте? А це перейде до вас у життя. Що ви не очікуєте? Ой, сплетнів, розговорів, дуже багато щось цікавого узнаєте, почуєте. А вот. І розговори можуть бути, о, розговори будуть за вашу другу половину, за мужчину. Вот, мальчики мене дивляться, перевертайте на себе, можуть дуже багато, нежданчик буде, знаєте що ви почуєте? Дуже багато різних розмов. А вот, і за вашого чоловіка, за вашу сім'ю, за вашу жінку, за вашу другу половину. В общем, дуже багато буде сплетен. <clears throat> Можливо, навіть є люди, які дійсно ушли зараз, да, нашу державу захищати. Може бути дуже багато таких сімей, і дівчата ждуть, жінки ждуть, матері ждуть. Вот, но тут зараз ідуть в основному на отношения, і буде дуже багато людей говорити, вот, що він тебе кинув, короче, і що ти в сіті хочеш. Можливо, навіть людина, якщо десь зараз не виходить на зв'язок, теж язики паршиві будуть різні говорить непонятки. В общем, не обращайте внимания. Оце буде такий нежданчик. А от, то, що ви почуєте дуже цікаву інформацію, але в цю інформацію ви не вірите, тому що треба проверять, прежде чем что-то вірить, да, как говорится. Так, який ще чекає нежданчик? Що таке буде так неожиданно, як то кажуть, несподіванка. Ой, да, бачите, прям буде тяжело. Опять усе сплетники, все, диви, треугольник, мечи, усе. Прямо аж тяжело буде на душе. Опять-таки, що тут усе сплетники, що тут усе разговоры, блин, і прям вам буде аж на душе так тяжело і больно, потому що можуть даже наговорити не то, що він десь далеко на виїзді, а можуть наговорити то, що він вам чи зміняє, чи вона, якщо мальчики мене дивляться, чи вона вам ізміняє, гуляє, короче, ну будуть вас сильно накручувати. І ви будете себе накручувати, що да, може бути і таке, ну, знаєте, вже любі мислі можуть бути. Вот, що ще таке? Там, ну, стабільність, дом, вот, любов, любов, гармонія. Ну що, нежданчик, ви оце наслухаєтесь, оце от. Може получиться дома неприятна ситуація, скандал дома може получиться. Вот. Но вам карти говорять, що стабільність, сім'я, взаимопонимание, гармонія, любов, що все на місці, все нормально, нікого не слухати, я ж вам говорила. Нікого не слухати і взагалі оці сплетні геть викидайте. Ну, Нежданчик буде в тому, що ви дуже багато цікавого почуєте, дуже багато цікавої інформації, то що ви просто будете в шокі, у вас буде душа боліти і серце плакати. А потім, коли виясниться, що це все не так є насправді, ну, може виясниться дуже тяжело. Вот, і це, мені кажеться, що робиться спеціально, вот, щоб не було этого. Ну, у вас, знаєте, є такі люди, спеціально наговорюють, щоб не було в людей хороших отношений. Вот. Кому-то не нравится ваша стабильность в вашей семье. Но тут любов, взаимопонимание, гармония, все нормально, все добре. Так що ви там не слухайте, ну вот это, ничего не слушайте. Ваша любов до вас приїде, <laughs> ось він на коні, а от позвоне, напише і вернеться, якщо десь ось пішов, да, може, поругались дійсно. Все буде добре. Нікого не слушаємо, живемо своєю головою і своєю душою. Як душа скаже, так і робите. От так, всіх благ вам, бережіть себе, пока-пока, до нових зустрічей.